9 грудня відбулось офіційне відкриття торгового центру «ЕGOIST», що на проспекті Соборності. Вже біля входу маленьких відвідувачів зустрічав позитивний гігантський пес-патрон. А всередині, на першому поверсі, всі охочі могли взяти участь у святковій лотереї і виграти подарунки від кожного бутика. Товари для краси, дому, офісу, ювелірні прикраси та багато інших корисних і гарних речей. Призи отримали і ті відвідувачі, які сфотографувались біля святкової фотозони та позначили торговий центр «ЕGOIST» в інстаграмі. Не обійшлося і без урочистого моменту – перерізання червоної стрічки на вході у торговий центр. Святкових ноток дійства додали виступи музичних виконавців і колективів. Йдемо дивитися, які бутики та торгові точки розташувались на двох поверхах центру. Тут і товари для волосся та краси, все, щоб прекрасна половина людства виглядала ще розкішніше, стильні головні убори та аксесуари для дорослих і дітей, а також милі іграшки для малечі. Все для вашого столу, вишукані прикраси з характером для ваших найдорожчих людей, модний брендовий одяг для чарівних жінок, атмосферні, затишні та вишукані товари для дому, сучасні гаджети та аксесуари для телефонів, а також функціональні якісні валізи на будь-який смак для вдалих подорожей. Все для доброго самопочуття в аптеці, а у бутику поряд все для гарного настрою, краси та особливої і неповторної атмосфери в оселі. У торговому центрі «ЕGOIST» ви знайдете і все необхідне для домашніх улюбленців, а можливо, навіть і придбаєте маленьку тваринку. Поруч і натуральні смаколики та свічки. На другому поверсі все для офісу та стильна канцелярія. В «ЕГОЇСТі» маєте нагоду купити і якісні та гарні меблі, щоб вдома було затишно та стильно. Для цього ви зможете також придбати до своєї оселі і гардини на будь-який смак. Вишукані парфуми та товари для краси, гарна ідея для подарунку, все, що потрібно для дому, якісні, стильні та оригінальні речі для оселі теж знайдете у торговому центрі «ЕGOIST». А працівники дитячої кімнати подбають, аби ваші діти весело провели час, поки ви насолоджуєтесь шопінгом. Тож завітайте і ви у торговий центр «ЕGOIST», аби ваші бажання стали реальністю. Насолоджуйтесь покупками з характером разом з торговим центром «ЕGOIST», що на проспекті Соборності.